Все життя своє я прожила в місті Луганськ до чотирнадцятого року, коли вимушено прийшлось нам залишити нашу домівку. Закінчила я Луганський медичний університет, там залишилась працювати, інтернатура, спеціалізація, все було в місті Луганськ. Працювала лікарем, потім стала головним лікарем районного територіального медичного об'єднання, а потім стала першим заступником директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Ну і на цій посаді застав нас чотирнадцятий рік, коли ми ще не розуміючи до кінця, почало наше життя трошки руйнуватися. У мене ж таке оточення було, воно все було проукраїнське. Мої подруги теж, вони виходили на мітинги, у нас же були проукраїнські мітинги в чотирнадцятому році. Починалось все з того, що ти приходив на роботу в обласну адміністрацію державну і бачив над адміністрацією російський флаг. Коли ми виїхали, блокпостів дуже багато було, і тебе зупиняли, це не наші блокпости були. Тебе зупиняли, перевіряли паспорти, тебе могли протримати там. І ми розуміли, що це вже небезпечно становиться, бо тебе в один момент можуть просто не випустити звідтіля. Ми передислокувалися в місто Сєвєродонецьк, на той момент вже там була наша обласна державна адміністрація, і всі структури обласні практично переїхали туди. Працювала я начальником лікарні ем ве де, також атестована була. Приймали ми участь і в бойових діях, я і мої лікарі, моя команда, медичні сестри. Я скучаю за Луганськом, але за соціумом, який там був, за своїм життям. Як за містом чисто матеріальний такий, да, одиницею, то може і ні. Це, мабуть, вже чуже місто для мене. Після Сєвєродонецьку я жила у Києві, працювала і в Інституті раку, і в Міністерстві охорони здоров'я, а потім в двадцять першому році я була тут радником голови облдержадміністрації з медичних питань і закохалась в це місто, скажімо так, воно таке комфортне, воно ментально дуже близьке до нас. Якось так вийшло, що воно стало рідним. Дуже хочу дякувати колективу лікарні, який прийняв, прийняв дуже добре. Відчуття, що ти знову попав додому, і хочеться робити все для цієї лікарні, щоб вона жила, квітла і працювала далі. Тут дуже потужний колектив, дуже багато з донорами працюємо. Практично все, що ми зробили після другого руйнування сімнадцятого квітня, завдяки донорам, і ми практично все відновили. На сьогодні держава ставить завдання, складні завдання, враховуючи ситуацію в країні. І ми, я вважаю, що достойно наша лікарня ці завдання виконує. Ми в мережі в загальній по області, по деяким напрямкам. Ми приймаємо і екстрених хворих, і військовослужбовців, і важких хворих. Дуже добре маємо результати гарні по лікуванню цих людей. Намагаємось виконати все те, що нам, які виклики ставить держава.